Ми повернулися і... А, нас може знищити астероїд! Буде скоро кричати весь світ, а українці на це будуть казати, не знаю, телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» нічого про це не написав, моніторинги мовчать, тому поки не будемо йти у сховище. Про це, про астероїд, заявив британський вчений. Він каже, що є ймовірність, що цей астероїд не встигнуть знищити. Чи справді це так небезпечно? Деталі просто зараз у наступному сюжеті. Якщо що, нагадаю, що у нас є патріоти і мобільні вогневі групи. Так що...
Ви чули? Нас може знищити астероїд. Штучний інтелект показав, що буде із людьми, якщо спати менше семи годин, розкрита таємниця картин да Вінчі і як краще носити фітнес-годинник. Нас може знищити астероїд? Він вже наближається до Землі і здатен знищити ціле місто. Ні, це не сценарій до наукової фантастики. Один вчений-вулканолог на ім'я Робін Джордж Ендрюс заявив, що до нашої планети наближається астероїд розміром більший за Статую Свободи. Про це він написав у соцмережі X. На його думку, аби досягти Землі, повітряному тілу знадобиться до восьми років. Вчений також пише, що, можливо, і не вдасться зупинити його від удару по землі. Ну, якщо не вийде зупинити, то є на землі одне місто, куди б було б непогано, щоб він впав. Думаємо, ви натяк зрозуміли. Ви спите скільки годин на добу? Ось що з вами буде, якщо менше семи. І це не ми придумали, а штучний інтелект розрахував. Одна фірма звернулася до штучного інтелекту, аби той згенерував зображення, що станеться з людиною, яка недостатньо спить. І він зробив висновок. Картинки страшнючі. Шкіра виглядає тьмяною і жовтою. Може з'являтися екзема і псоріаз. Також нестача сну може призвести до надлишкової ваги. Ну і ще один висновок, який зробив ШІ. Якщо мало спатимете, у вас буде здутий живіт. Вірити цьому чи ні – діло ваше, але старайтеся спати достатньо, не дарма ж це радять лікарі. З'явилися перші ласощі для собак, вирощені в лабораторіях. Звучить страшно? Насправді виробник заявляє, що все це цілком безпечно. М'ясо виготовляється із клітин курячих яєць, які потім поєднуються із борошном нуту, сухофруктами та дріжджами. При цьому виробник стверджує, що таке лабораторне м'ясо не менш смачне і поживне для песиків. Вірити на слово ніхто не буде. Тож знайшлося четверо сміливців собак, які перевірили, чи дійсно це так. З'їли з радістю і почували себе прекрасно. А ви б запропонували такі ласощі своєму песику?
Розкрито таємницю картин да Вінчі, точніше однієї із них. Це картина із зображенням замку в Мілані, і експерти казали, що художник зобразив тунелі під ним. І лише зараз їх і справді знайшли. Команда Міланського політехнічного університету створила новий метод цифрового сканування структури замку, завдяки якому вдалося знайти підземні тунелі під ним. І ці тунелі майже точно відповідали оригінальним ескізам да Вінчі. Так, команді вдалося розкрити таємницю, яка була прихована понад п'ятсот років. Дослідники кажуть, що зараз замок набагато менший, ніж був у часи художника, тож під ним ще може бути багато цікавих тунелів. Ви носите фітнес-годинник на руці, а у Тіктоці завірусилося відео, де фітнес-блогерка показує, що насправді гаджет потрібно одягати на ногу. Каже, що так фітнес-трекер працюватиме точніше, ніж на руці. А ще таке носіння може запобігти випадковій зупинці тренування на годиннику, бо зазвичай екрани таких пристроїв ну дуже чутливі, а випадково доторкнутися до низу ноги куди менше шансів, ніж до зап'ястя. Спробуйте, може і дійсно так краще працює.